Всім привіт! Мене звати Anastasiya Magic, я інструктор з тета-хілінгу, практикуючий експерт вже більше чотирьох років, а також активний фасилітатор енергії кундаліні. В моєму ютуб-каналі, а також інстаграмі, телеграмі ви можете ознайомитися з інформацією, яка буде вам допомагати у поглибленому вивченні себе. Все про саморозвиток, зцілення, самотерапію, а також розуміння, що я, хто я, навіщо я, і з різних причин, для чого я тут живу. І чи я складаюсь тільки з особистого я, чи щось є за межами. А це відео я планувала вже давно записати і швидко переходжу до реалізації, тому що насправді багато людей на сьогоднішній день задаються питанням, коли ці пропрацювання закінчаться, коли вже моє життя зміниться, мені нічого не потрібно буде пропрацьовувати. Тому в мене для вас, не знаю, сумні або веселі новини, нічого не зміниться, пропрацьовувати себе потрібно завжди. Тому що ми з вами живемо на третьому плані, про це я детально розказую на навчаннях, але якщо коротко, ми з вами люди, які живемо в постійній еволюції на земній планеті. Це говорить про те, що ми будемо себе пропрацьовувати завжди. Світ не ділиться ні на чорне, ні на біле. У нас з вами є тіньові сторони, і тіньові сторони – це ваші точки зростання. Про що кажуть тіньові сторони? Да? Що я не вмію, що я не знаю, в чому я борюся, на що я не наважуюся і чого мені сильно хочеться, але що мене блокує. Так ось, насправді, дві тисячі двадцять четвертий, наступні роки ви стикнетесь з тим, що піраміда Маслоу, про яку всі знають, да, де ми виходимо з етапу виживання і потім добираємося до духовного. Так ось, наступний рік перевертається ця піраміда і все починається з духовного розвитку. Якщо ви хочете отримати щось матеріальне, якщо ви хочете проживати своє життя на іншому рівні, де менше перешкод, де менше жопи, як я люблю це казати, вилазити вже з неї нарешті, то це про те, що точкою входу у ваші маніфестації, у ваше збільшення доходу стане духовність. І піраміда в нас перевертається. Через духовність ви зможете зайти і в комфортний спосіб життя, через духовність ви зможете війти в масштабування, в реалізацію. Ви можете здійснювати свої бажання. Але на що тут важливо звернути увагу і про що кажуть всі коучі, духовні провідники, майстри, я б виділила основне, на що важливо звернути увагу. Це на мотивацію.
Чи істинна у вас мотивація, чи ні? Що це означає? Деструктивні маніфестації, мотивації, вже скільки різних слів про це говорить, це про те, коли я рухаюся в напрямку свого життя, взагалі як риба по воді. Я щось пливу, да, десь я там по течії, але немає усвідомленого розуміння. Да, де я маю бути, коли я маю бути, з ким спілкуватися, з ким ні, непробудовані особисті кордони, це все говорить про те, що, скоріш за все, у вас деструктивна мотивація. Є взагалі два основних види мотивації, які виділяються: мотивація від і мотивація до. Давайте з вами поговоримо коротко, в чому ж різниця, як все-таки вийти вже з того болота або стану тривоги, депресії, або, знаєте, постійного дисбалансу, да, що щось не туди. Значить, мотивація від – це тоді, коли у вас у підсвідомості є виживаючі стратегії спочатку затягнути себе в якусь драму в стосунках, або з колегами на роботі, або, можливо, в якихось своїх внутрішніх переживаннях, накрутити себе, мокнути себе в щось, помочити, покритикувати, а потім, коли вже ви спустошені і розумієте, що ви більше так не можете, ви починаєте думати, щось потрібно змінювати. Це мотивація від, да? Тобто, коли ви створюєте енергетичне дно в емоціях, в фізиці, в стосунках, і від цього дна відштовхуєтесь. Чому так відбувається? Тому що підсвідомо у вас є стратегія в вашому Д Н К понад сім поколінь, тому що ваші предки, скоріш за все, користувалися цією стратегією, вона була виграшна, коли відштовхувались від дна і досягали чогось більшого. І ваша підсвідомість знає тільки такі стратегії, вона знає тільки такі нейронні зв'язки, і ви з цього себе мотивуєте. Чим погана така стратегія, мотивація? Тим, що мотивація від, скажімо, образно, да, від дна, від жопи, від якоїсь такої деградації все одно призводить вас знову ж таки в жопу. Тобто ви відштовхуєтесь, досягаєте якоїсь вершини і потім знову скатуєтесь. Це мінус того, що ви постійно підсвідомо, так чи інакше, будете створювати ситуації, які вас будуть глушити. Це все відбувається неусвідомлено. І на що я хочу звернути вашу увагу? Що ваша свідомість, а це тільки дванадцять відсотків критики, аналітики, не здатна змінити вашої поведінки, не здатна змінити вашого мислення. Адже наша підсвідомість – це чотири рівні, про які я постійно розказую в відео, займає вісімдесят вісім відсотків. І це ваші неконтрольовані реакції, неконтрольовані відчуття. Тож, щоб змінити цю мотивацію, ми все одно переходимо в підсвідомість і працюємо з собою через ті внутрішні стратегії, які вже були прописані. Мотивація до – це коли я розумію, що я хочу чогось досягати, я прямую до розвитку, але мені для цього пендель не потрібен. Мені для цього не потрібно себе знецінювати, і я не створюю таких стосунків, де інші люди мене знецінюють.
Мотивація до – це про дорослу позицію. Тільки люди-діти користуються мотивацією від, чекають, поки щось станеться, і хтось їм допоможе або витягне з цього стану. Мотивація до – це коли у вас збалансована нервова система, коли ви розумієте чітко, чого ви хочете, як ви хочете, і ви вмієте стратегічно мислити. Шахматний розум. Це круті чесноти хоробрості та сміливості, які часто ми розкриваємо через пропрацювання. В особистих сесіях на навчаннях я даю дуже круту практику заземлення чеснот, де ви зростаєте вібраційно, енергетично, і як наслідок, простими словами, ви починаєте думати, мислити і поводитись масштабно, рішуче, впевнено і зовсім досягаючи інших результатів на іншій енергії, да, без вигорання, без втоми. Тож, мотивація до – це про свідомий розвиток, це коли ви вмієте брати відповідальність, коли ви розумієте, що відповідальність – це не про якийсь тягар, це не про якесь там змагання, конкуренцію з кимось, це про силу, це про волю і це про дію. Ви, певно, запитаєте, а, Настя, це все дуже добре, але що ж мені робити? Мотивація від, понятно, мотивація до, зрозуміло. Працювати зі своєю підсвідомістю. Вам потрібно подружитися з вашим власним мозком. Ви записуєте вашому мозку ті задачі, які він вже виконує для вас. Якщо ви не даєте системи, якщо ви не даєте певні відчуття, якщо ви не створюєте певне планування всередині себе, ви стаєте як той ослик за морковочкою. Вас ведуть. Ви не можете стати автором вашого власного життя. Вас ведуть, і ви постійно чекаєте ту морковочку, хто ви її повісить. До чого це призводить? Ви не можете себе самостійно мотивувати і ви не можете вчасно зупинитись, тому що ви шукаєте тригер. Тригер – це знову ж таки про нервовий тип системи дитина. Да? Тоді, коли я очікую, що за мене зроблять, або для мене щось зроблять, і очікування часто приводять до розчарування. Якщо ви хочете змінити це, три рекомендації, які я вчора насправді давала своїй клієнтці, яка була в мене на сесії, каже, так, окей, що робити? Перше, вам потрібно якомога частіше налаштовувати хвилі мозку на тета-частоти. Тета – це стан підсвідомості, і саме в тета-діапазоні ви можете підключатись до високих вібрацій. Ви налаштовуєте ваш мозок переходити на вищі вібрації любові, співчуття, відкритості, підтримки. Про що це говорить? Що коли ви на високих вібраціях, саме енергетично, ваш мозок регенерується, він швидше переписує нові стратегії, ви можете діяти по-новому, ви запускаєте процеси самозцілення. Медитації для тета-стану ви можете знайти безкоштовно у мене на каналі, вже почати практикувати від сьогоднішнього дня. Друге.
Обов'язкова самотерапія. Раз на тиждень у вас має бути робота з підсвідомістю через інструмент розкопок, про який я також буду розказувати на цьому каналі. А також розказую на навчанні з тета-хілінгу, де ви приходите і засвоїте інструмент для самотерапії в власному житті можете користуватися абсолютно кожен день. Третє – це спільнота. Спільнота – це люди, які за схожими цінностями нас мотивують, де ми можемо поглинати цікаву інформацію через книги, через практики. Особливо практики – це те, що важливо для вашого життя. Якщо ви просто знаєте якусь інформацію, цього недостатньо. Ваш мозок просто знаннями не вміє оперувати і створювати дані. Якщо ви практикуєте, ви даєте сигнал своєму мозку: дивись, ми це вже зробили, ми вже це можемо користуватись, ми вже це можемо використовувати і знаємо, як діяти далі. Таким чином ви підрощуєте свою відповідальність. Ось такі основні рекомендації. Я сподіваюся, вам сподобається і ви зможете це використати вже в вашому житті. Я вам бажаю мотивації до <laughs> безтравмуючого досвіду, вже вийти з тих депресій і тривог і почати мислити зовсім по-іншому. Бажаю вам легких трансформацій, без травмуючого досвіду. Обіймаю вас і до зустрічі! Якщо від цього відео у вас були інсайти, натхнення, розуміння, як діяти, пишіть під цим відео в коментарях. Самих активних учасників я буду відзначати, і для вас будуть певні бонуси. До зустрічі! Обіймаю!